У нас по-прежнему не хватает пехоты, людей вообще не хватает, но пехоты в особенности. И, кстати сказать, от деятельности нашего военно-промышленного комплекса у нас не хватает снарядов. Я хочу поговорить о том, что видим мы оттуда, с фронта специальной военной операции. А мы видим, честно говоря, на то, то, что декларации о единстве есть, а самого единства в обществе у нас, извините, нету. Это неправда, что оно есть. К сожалению, к сожалению, нас тех, кто участвует так или иначе, хоть как-то участвует в специальной военной операции, очень немного. Где-то пять, может быть, семь миллионов от силы. Все остальные, вся остальная страна в специальной военной операции не участвует. Она делает вид, что это не их война. Ну, вы там давайте побыстрее как-то, давайте заканчивайте уже. А то вы уже надоели, мы все очень устали от вашей войны. Примерно вот такая позиция у значительной части нашего общества. И нету у нас одной важной достаточно вещи. Нету у нас, извините, идеологии. Мы до сих пор даже не можем, ну, очень многие. Нет, мы все слушаем нашего верховного главнокомандующего президента и понимаем все про денацификацию, про демилитаризацию Украины. Все понимаем. Цели СВО, они обозначены. Но идеи, наши позитивные идеи, вот мы должны достичь этих целей. Дальше что? Воевать без образа будущего, извините, очень сложно. Особенно в нынешней обстановке, когда СВО, которое было задумано как блестящая короткая операция, ну, в общем, короче, план у нас не сработал. И, как всегда, возник план «Б». И война превратилась в долгую, длинную, кровавую рутину с на сегодняшний день, извините, неочевидными результатами, несмотря на все, что нам, так сказать, вещают. Тем более, что все сложности, какие у нас были, они, извините, никуда не ушли. У нас по-прежнему не хватает пехоты, людей вообще не хватает, но пехоты в особенности. И, кстати сказать, от деятельности нашего военно-промышленного комплекса у нас не хватает снарядов. Прошло почти три года войны, настоящей войны. И по-прежнему наш военно-промышленный комплекс, ну или я уж не знаю, где, куда он там снаряды, где он там снаряды хранит, где он их засаливает, но их по-прежнему нету. Нету на эл бэ эс, нету на фронте. Ну, нету. Насколько нету? Я вам могу сказать в цифрах, но, честно говоря, не хочу, потому что зачем пугать почтенное собрание?
Ну, пока, по крайней мере, никаких э, прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается.
Конечно, он закончился, откровенно говоря, да.
Вот. Вот.
Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись. О. Дронов реально огромное количество, О. просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну, не отсутствию, а их э, суще-, существенному сокращению количества, да, так сказать.
Угу. Да.
Тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве.
Угу.
У нас сейчас нету просто, оказывается, не оказывается такого рэба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по эл бэ эс даже лупят, стараются, сколько устраивают налеты на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне эл бэ эса, много его теряем, да, а на подходах к эл бэ эсу. На глубине пять, восемь, десять, пятнадцать километров мы теряем личный состав, и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны.
Перша тема, яку хотілося з вами обговорити, це, звичайно, ось цей трек перемовин чи таємних перемовин, як там їх можна назвати. Зараз будемо розбиратися, про що йде мова загалом. А, власне, ось ця дипломатія другого треку між Україною та державою-окупантом, Російською Федерацією, Die Zeit, така є газета, вона пише про те, що представники України конфіденційно ведуть перемовини з представниками країни-агресора Росією. Зокрема, такі контакти, власне, і називають дипломатію другого треку. Власне, в цій же ж статті йдеться мова про те, що, власне, ось ці перемовини, вони призначені для того, щоб намацати, проговорити, побачити, умовно кажучи, рамки певні компромісу. Процитую, питання вже не в тому, чи відбудуться переговори, питання в тому, коли і яким чином це відбудеться. Головне одне, Володимир Путін має бути до цього готовим. Але крім цього, не лише газета Die Zeit, а ще низка різних засобів масової інформації, світових, відомих, написала про те, що нібито ведуться перемовини, зокрема, йшла мова і про так званий енергетичний трек, так, про, власне, те, щоб не завдавати взаємних ударів по об'єктах енергетики. В той же час, давайте послухаємо позицію влади. Єрмак, глава Офісу президента, в ефірі телемарафону «Єдині новини» говорить про те, що Україна не веде жодних перемовин із Російською Федерацією. Але, але, що цікаве, посередництво Катару в енергетичних, от, власне, питаннях, у цьому енергетичному треку не виключається. Давайте послухаємо, що сказав Єрмак.
Ці переговори точно про, про те, як про це пишуть, що це нібито переговори України-Росії, це точно неправда. Що відбувається? Ми провели тематичні конференції. Перша конференція була щодо енергетичної безпеки, вона була онлайн, але таким соорганізатором був Катар. Ми зафіксували принципи. Після цього ми сказали, Що якщо сьогодні, наприклад, там, Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через е, угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Російською Федерацією, будь ласка.
Угу.
Якщо такі домовленості будуть, Україна готова їх розглянути, бо це абсолютно відповідає тим принципам, які закладені в формулі миру України.
Пане Карле, то що відбувається? Чи дійсно, на вашу думку, відбуваються певні ґрунтовні перемовини, там, за посередництва чи без посередництва? І зрештою, яка мета цього всього? Чи Україна дійсно хоче перемовин, і чи головне Росія хоче перемовин? Тому що ми добре бачимо, як зараз розвивається ситуація на фронті, як тисне далі Росія.
Ну, я буду відверто неправдивим, якщо я скажу, що я ставлюся негативно до ідеї перемовин. Щоправда, я цю ідею озвучував там рік-півтора тому, коли наші позиції були досить непогані, і можна було би розраховувати, розраховувати, не бути впевненим, Боже борони, але можна було сподіватися на те, що можна досягнути якихось припинення вогню на більш-менш нормальних для нас умовах. Наскільки це можливо зараз, я не впевнений, що не означає, що якісь переговори не повинні відбуватися. Це частина перша. Частина друга. Бачите, Єрмак, який говорить про те, що перемовин немає, тут же говорить про те, що вони є. Ну, вони не прямі. Що це означає? Знаєте, це приблизно як між Ізраїлем і Хамасом. Тобто за один стіл вони не сідають. Але є достатньо посередників, які ведуть от таку човникову дипломатію, поговорив з цим, поговорив з тим, поговорив з цим, поговорив з тим і так далі, і до чогось доводять. Чи є розумним те, що вони роблять зараз, починаючи тему з енергетики? Я, знаєте, як не дивно, в мене дуже, в мене дуже мало спільного е, з цією владою. Я майже жодну їх ідею не підтримую. Але в даному разі я вважаю, що починати з цього можна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.